Росія наступає. А де зброя? Як ми маємо захищатися? Де ця зброя, яку нам обіцяли? Чоловік – потужна карта, зброя іде. Це таємниця, це військова чоловіча таємниця, про яку нам просто не можна розмовляти. Дороги, шляхи. Зброя іде шляхом, все йде, що нам потрібно. І це таємниця, лисиця, про це не можна говорити вголос. І не треба мати сумнів. Треба знати, що все буде гаразд. Нова зброя йде, і все буде як треба. Росія наступає, ми захищаємося, і ми підемо скоро в контрнаступ. Підемо в новий контрнаступ. Чи підпише Путлер капітуляцію? А, ще як підпише. Карта говорить сама за себе, і ви все бачите. Чи підпише він капітуляцію? Хрест. Безумовно, підпише. Йому вже вища сила підписала все, що могла. І буде зруйновано його режим, який довів всей світ до цього лиха і довів до того, що хочуть забрати собі Україну. Це, власне, наші військові, які приведуть нас до перемоги. Сумніву в цьому немає. Все буде гаразд, все буде перемога. Слава Україні, героям! Слава! І зло ніколи не переможе добро. І світло переможе темряву. Напрямок, з якого почнеться визволення наших територій. Гадалка говорить, це таємниця. Не можна про це говорити вголос, бо це військова таємниця. Уже розробляються папери. Вже є такий план у наших військових. Але це все таємниця. Візьмемо їх у кільце і виставимо їх за кордон. І наша земля буде розквітати. Тут все перед вами беру. Ви бачите самі, земля наша буде квітнути. І буде у нас вихід до Чорного моря, який тепер є. І буде наш Крим, бо це все, бачите, море. І все буде гаразд, і буде заможна і щаслива Україна. Бо темрява ніколи не переможе світло. І майбутнє завжди переможе минуле. Слава Україні! Тепер за часи війни іде реконструкція правди. Реконструкція правди, прогресу, демократії.
Волі своєї землі, яка була під колоніями 500 років. Тепер будемо панувати на своїй землі. Як сказано у нас у нашому славені, будемо панувати стабільна, заможня Україна. Панувати будемо на своїй землі. Ми чужого не хочемо. Ми хочемо панувати на своїй землі. Ну а хто прийшов до нас з лихом, ви самі бачите, що ця карта показує. Дві карти ведмідь говорять, що ми будемо волю мати на своїй землі. Слава Україні! Слава нашим героям і нашим військовим героям! До перемоги! Портрет Резнікова. Хто такий Резніков? Як його бачить вища сила? Зірки, йому дуже пощастило, бо він високо літає, високо пішов. Коса, як високо летить, так і може низько впасти. Коса, вершник, говорить про його кар'єру, блискучу кар'єру. Все він робить тільки для себе. Мітла, ця карта негативна. Він багато що не говорить. Він, людина, може бути негативна, популіст, це може бути таке. Якір думає тільки про своє, про свої кошти. І я тут бачу, що він популіст. Таке я бачу. Може, ви щось побачили друге. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Слава Україні! Слава нашим героям! Був телефонний дзвінок про частину допомоги з Штатів, яку викрали. Викрали хто? Крадії, злочинці у нашій владі. Чи то правда, чи ні? Сонце, птахи, такі, цей дзвінок був правдивий, бо сонце і птахи говорять, що дзвінок був правдивий. Так, те, що прийшло за кордону, за моря, за океана, частину цього було викрано. Дзвінок був правдивий. Боремося не тільки з зовнішніми, а так само боремося з внутрішніми ворогами. Слава Україні, героям! Слава! Разом до перемоги! Чи вступить НАТО у війну? Карта коса, карта щури, змія. Ви бачите, які карти? І хмари. Я бачу, що, на жаль, що стосується живої сили людей, то навряд чи вони нам допоможуть. Але те, що нам допомагають, це не НАТО, це окремі країни НАТО зі своєї доброї волі. Дякую всім, хто зі своєї доброї волі допомагає нашій перемозі. Слава Україні! Героям слава!
Хто винен у війні? Хто винен у війні? Чоловік? Башта? Риби. Чоловік, який купився на гроші. Башта – чоловік з уряду, який зрада. Так, дав ключ від Херсону, ключ від тих полів, що було заміновано. Чоловік, який купився, який продався на гроші. Зрада. Зрада. Такі люди не один, а багато хто, і вони повинні у війні. І ми їх будемо знати, і вони будуть на трибуналі. Слава Україні! Героям слава! Навіщо нам допомагають Штати? Дерево, конюшина, сонце. Бо Україна, якщо переможе, все надасть безпеку Штатам. Вони це роблять для нас, для своєї безпеки і для безпеки всього світу. Слава Україні! Героям слава! Чи буде наступ з Білорусі? Місяць, букет, серце. Загроза є, але наступу не буде. Бо вони, по-перше, бояться, а по-друге, у них не досить сили. Наступу не буде. Але вони співпрацюють з загарбником, з ворогом, з Путіним. Вони співпрацюють, Лукашенко з Путіним, і він буде за це відповідати. За все буде відповідати. Слава Україні! Героям слава!